І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і...
Дає вчителів і терплячих, і вимогливих, щирих, зачарованих словом і мудрістю книг, тих, де вірять в добро і надію. У нас буде сьогодні засідання під такою назвою «Майстер своєї справи». Адже тут зібралися дійсно майстри своєї справи. Атестація – це підсумок професійної майстерності вчителя, демонстрація найкращих професійних умінь. Це новий етап на шляху до підняття учительського авторитету серед колег, серед учнів, батьків, змога проявити свої здібності. Але атестація – це не свято лише великої щедрої сім'ї, доброї вчительської душі, свято творчості та злету вчителя. Це і буденні клопіткі дні. Михайлівна, Бочаник Вікторія Іванівна, Сертуник Лариса Василівна, Лавришин Марина Юрівна, Куцин Надія Василівна, Габор.
Стимулює працювати далі.
Екзамен то період 5 років.
Аналіз своєї діяльності, чи все встигла, чи щось не доробила, не допрацювала.
Чергова моя атестація без хвилювання.
Радість і хвилювання, і потяг до нового, до звершень нових дій.
Творчий розвиток.
Вважаю, безперечно, ми маємо прислухатися до стану дітей в класі і маємо на це якось адекватно реагувати, допомагати, тому що ми наставники не тільки в навчальному процесі на уроці, а взагалі наставник в класі на той період часу.
Нам, щоб бути щасливими.
Учитель — творець. Ну, дійсно, погоджуюся з цим, бо кожного разу ми прагнемо щось показати дітям нового, нового, творити, працювати.
Маємо піти їм назустріч і не судити їх строго.
Не зараз час, і нехай ми не знаєм, що готує завтра нам, нехай. Ти пам'ятай, що все в твоїх руках, тому ніколи їх не опускай.
Вислів відомого педагога Василя Сухомлинського: до хорошого уроку вчитель готується усе життя.
Тих, кого любимо, молодими або вже сивими, ми живемо, аби бути щасливими.
Тільки дай небо, небо сили нам.
Пахати.
Працювати.
Замочив. Тіпа, ніштяк.
Так собі нічого, дуже добре.
Покладіть руку на голову. Прислухайтесь до своїх думок. Швидше за все, їх буде багато і різних. Надавайте увагу кожній. Не намагайтеся їх зупинити і не опирайтеся їм.
Рік дуже клопіткої, такої насиченої роботи. Хочу підсумувати, що в цьому році атестація в нашому навчальному закладі пройшла на дуже високому рівні. Хочу відмітити вашу дуже таку результативну роботу, помітну роботу, плідну роботу, вашу любов до дітей, до своєї праці, до своєї професії. Хочу привітати всіх з успішним проходженням атестації, з присвоєнням ваших педагогічних звань та кваліфікаційних категорій, з підтвердженням цих самих звань та кваліфікаційних категорій. Хочу відмітити, що за цей період вчителі нашої школи спробували себе в сертифікації. Дуже важливо, не буду багато говорити, подякувати всім колегам, хто достойно представив і себе, і нашу школу.
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому.
Вітаю всіх з успішним проходженням кваліфікації. Я дуже щаслива, що маю можливість працювати в такому колективі з висококваліфікованими, творчими професіоналами своєї справи.
Вогонь. І навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
Я дякую життю за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь. Навіть попри тисячі проблем, знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо треба сили нам, щоб бути щасливими. Ти подивись, цей світ.
Терпіння, щастя, злагоди, мудрості, усмішок, любові, доброти, поваги, приємних вражень, сміливих ідей, удачі, натхнення і здійснення мрій. Я вас
Сильними, тих, кого любимо, молодими або вже сивими, ми живемо.